Зірка людини павука Віллем Дефо заспівав українську пісню в фільмі «Очі. Легенда Карпат». Як повідомляє кінодистриб'ютор Адастра Сінема, на Ютубі вже є трейлер з піснею. Зазначається, що у стрічці голівудський актор виконав українську народну пісню «Взяв би я бандуру». До слова, 24 квітня в український прокат вийде американський фантастичний пригодницький фільм Ісаї Саксона «Очі. Легенда Карпат». Стрічка стане дебютним повнометражним проєктом Саксона. Події картини розгортаються у вигаданому світі, натхненному українськими Карпатами. Головна героїня – дівчина Юля, яка виросла серед лісів та магічних створінь. На деяких полюють, від деяких тікають. Про особливих створюють легенди. Юля знайомиться зі створінням на ім'я Очі та має допомогти йому повернутися додому. У фільмі також знялися Гелена Ценгель, Фін Вулфгард, Емілі Вотсон та Віллем Дефо. В опублікованому епізоді звучить українська народна пісня «Взяв би я бандуру», яку виконує український оперний співак Андрій Кикоть, тоді як Дефо підспівує йому. У фільмі також можна почути «Русалоньку» у виконанні співачки Русі та пісню «Три поради» у виконанні Ліни Прохорової.